Це в нас, дорогі мої підписники, друга серія. Це відеопроцесор Vivanco тридцять сорок чотири. Вид його всередині. Ось так ті ползунки файно стоять. У нас тут от ті ручки повипадали в комутаторі. То мусили розібрати цілий пульт, щоб ставити їх на місце. Така система тут як в трьохпрограмному радіо. Типа один натиснув, інший вийшов. І оці от перемикачі перемикають ті всі відеовходи і звукові. Тут збоку стоїть блок живлення стабілізації на такому транзисторі великому. Ну, тут йде вся відеообробка відеосигналу. Така примітивна схема на ер ел це ланках. Операційний підсилювач. Суто німецької серії. Бачимо, коли він був виготовлений. В вісімдесят сьомому році був виготовлений цей пульт. Все на платі остатки олова, того каніфолі. Ну, олова остатків тільки там внизу є капельки. Як не дуже паяли, а тут ще всю каніфоль не змили з плати. Так і залишили, і не зашкодило. Так. Ось ці ползунки. То не думайте, що воно під низом їздить якась лапка по резистору. В кожному такому важелю збоку є такий от потенціометр круглий. Так, і звук то вже таким регулюється. Ну, тут вже з пластмаси зробили, щоб током не било часом. Часом береш за ручку і током б'є. І тут з пластмаси ті оськи потенціометрів. Ось така будова відеопроцесора. Має збоку запобіжник на п'ятдесят міліампер пише. Все, дякую за увагу і всього найкращого.